Продовжуємо говорити про хід передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах, яка зараз динаміка, особливо після того, як ми почули оголошення кандидатів у віце-президенти від республіканців та демократів. Про все це та більше поговоримо з нашим наступним гостем, професором політології університету Бейлор Сергієм Куделею. Пане Сергію, вітаю вас. Дякую, що приєднуєтесь до ефіру.
Доброго дня.
В нашій минулій розмові, коли ми говорили так, коли Джо Байден оголосив про зняття своєї кандидатури, про перспективи кампанії, ми говорили про те, кого Камала Гарріс може оголосити своїм напарником на виборах і, власне, що ця людина принесла би їй. Зараз ми почули ім'я Тіма Волза, губернатора Міннесоти. Отже, на ваш погляд, що він може додати зараз кампанії Камали Гарріс на цих перегонах?
Ну, напевно, почати треба з того, що яку роль виконує кандидат в віце-президенти під час передвиборчих перегонів. І одна з важливих функцій кандидата в віце-президенти – це виступати в ролі такого важливого адвоката або промоутера самого кандидата в президенти і переконувати ту частину виборців, які, можливо, не до кінця готові голосувати за цього кандидата, в тому, що це найкращий вибір для них. З цієї точки зору Том Волц, він вирішує одну з ключових проблем, чи може вирішити одну з ключових проблем Камали Харріс, а саме достучатися до білих американців, чоловіків середнього віку. Саме ця категорія виборців належить до прихильників Дональда Трампа. Вони мають суттєву перевагу. Дональд Трамп має суттєву перевагу серед цієї категорії виборців. І Тім Волц, він уособлює такого типового білого американця з невеличкого містечка, з біографією дуже такого скромного походження, чоловіка, який навчався в державному університеті і який фактично з позиції вчителя географії став відомим політиком такого національного масштабу. Тобто історія успіху, яка може бути привабливою для багатьох виборців Середнього Заходу і для багатьох білих виборців. І мені здається, що Тім Волц, він буде здатний комунікувати саме для цих виборців переваги Камали Харріс над Дональдом Трампом.
Тут є цікава деталь, що Тім Волз, він, в принципі, за опитуваннями ще донедавна був, ну, здебільшого незнайомий більшості американців поза Міннесотою, де він є губернатором. Чи є в цьому якісь ризики для кампанії?
Безперечно, є ризики, оскільки Волц, він був переважно локальним політиком. Він розпочав свою політичну кар'єру в 2006 році. Він спочатку став конгресменом, був 12 років в Палаті представників, але і далі він двічі був переобраний на посаду губернатора Міннесоти. Але тут важливо відзначити, що він справді ніколи не виступав в ролі національного політика. Отже, є ризики, що він може бути не до кінця переконливим для значної частини виборців поза Міннесотою. І другий аспект – це те, що оскільки він невідомий широкому загалу американців, його імідж дуже легко спотворити опонента. І ми бачимо зараз велике зусилля саме спрямовані на те, щоб зобразити Тіма Волца в якості такого радикального марксиста, лівака, який перетворить Америку на оазис соціалізму. Ці зусилля кампанія Дональда Трампа, його прихильники, і в цьому, безперечно, є певний ризик для Камали Харріс.
У мене питання навздогін, власне, які зараз тут є слабкі місця, так, цього тандему Камала Гарріс, Тім Волз? Що цьому може протиставити кампанія Трампа Венса і яку критику вони використовують зараз?
Ну, ключова критика пов'язана з ідеологічними розбіжностями, які нібито існують. Тобто вони підкреслюють, наприклад, той факт, що Тім Волц виступав в ролі адвоката ЛГ, або прихильно ставився до ЛГБТ, виступав за права ЛГБТ меншин в штаті Міннесота, він виступав за права нелегальних іммігрантів, виступав за те, щоб надавати їм водійські права, наприклад. Він підтримував демонстрації чорношкірих під час протестів декілька років тому. Отже, є по політичній біографії, які можуть бути спотворені на кампанії Трампа для того, щоб відштовхнути від нього ту частину потенційних виборців, які, в принципі, готові були за нього проголосувати. І це, напевно, основний аспект, який буде використовуватися. Водночас ми також чуємо певну критику його біографії в якості військового. Він понад 20 років служив в Національній гвардії, але прямо перед початком, перед тим, як його артилерійську бригаду відправили до Іраку, Волц вийшов з служби, і зараз Джей Ді Венс, який служив в Іраку, намагається підкреслити контраст між його готовністю воювати за свою країну і Волцем, який вийшов, втік, відмовився від служби і почав балотуватися в конгресмени.
Поговоримо трохи про республіканський бік цієї кампанії. Джей Ді Венс, напарник Трампа на цих виборах, до своєї номінації він, в принципі, за опитуваннями також був не дуже добре відомим пересічному виборцю Трампу. Про це також показує, про це свідчило опитування. Чи вдалося йому зараз здобути прихильність американців із республіканського табору?
Відповідь на це питання ще не до кінця зрозуміла, хоча мені здається, що у випадку республіканців кандидатура віце-президента не є настільки критичною, оскільки насамперед голосують в цій двійці за Трампа, і в Трампа є стала кількість прихильників, він дуже добре відомий загалу, йому не треба формувати якісь нові коаліції. І тому мені здається, що роль Джей Ді Венса, його багато зараз критикують за якісь висловлювання, вона все ж таки не є важливою і не вплине особливо на результати президентських перегонів.
Якщо ми дивимося зараз, до речі, на опитування, на останні, так, які я бачив, причому це різні дані, так виглядає, що наразі у перегонах лідирує Камала Гарріс, але водночас це дуже невеликий відрив, дуже часто це навіть в межах похибки. Наскільки вибір віце-президента впливає та зараз на цю динаміку і, в принципі, чи можна говорити, що опитування є репрезентативними на цьому етапі перегонів?
Ну, ми маємо пам'ятати, що загальнонаціональні опитування в Сполучених Штатах, вони не є показовими особливо, тобто вони демонструють, наскільки є розподіл підтримки загалом по державі, але вирішуватися вибори будуть в декількох штатах, і тому треба також дивитися на те, як змінюється підтримка кандидатів в Вісконсині, в Мічигані, в Пенсильванії. І зараз ми бачимо, що в декількох штатах результати Харріс суттєво покращилися. І, наприклад, в Вісконсині, в Мічигані Харріс зараз попереду, а в Пенсильванії вона все ще позаду за Трампом. Тобто, в принципі, в Харріс зараз є позитивна динаміка, вона очевидна. Але чи збережеться ця позитивна динаміка в наступні 90 днів, це питання, що багато може що відбутися. І оскільки ці результати показують, що в принципі відстань між ними незначна, між двома кандидатами, приблизно 2-3%, то якісь події під час передвиборчої кампанії можуть справді змінити дуже суттєво результати. Тому так.
Так, тут цікаве теж мене питання, наскільки тут можуть мати вплив телевізійні дебати між Трампом і Камалою Гарріс? Ми знаємо, що сьогодні чули, до речі, заяву від Дональда Трампа. Він сказав, що все-таки має намір провести ці теледебати. Знаємо, що дебати між Трампом і Байденом мали вирішальне значення на участь американського президента в цих перегонах. Як очікувані дебати між Трампом і Гарріс зможуть вплинути на, можливо, хід кампанії чи, можливо, настрої виборців?
Мені здається, що зараз дебати важливіші для Гарріс, ніж для Трампа, оскільки Гарріс, вона залишається ще не до кінця зрозумілою виборцям, до кінця відомою. І одна з ключових критик, яка лунає на адресу Гарріс, полягає в тому, що вона відмовляється від прес-конференції, вона відмовляється від прямих інтерв'ю, а вона виступає з допомогою телепромптера і читає свої виступи. Тобто дебати з Трампом можуть продемонструвати, наскільки Гарріс може спонтанно реагувати на якісь складні запитання, може вдало знаходити слова для відповіді або для критики Дональда Трампа. І, звісно, в цих дебатах може бути і ризики для неї, але більше переваг, якщо їй вдасться продемонструвати, що вона може легко без телепромптера дебатувати з Трампом. Тому мені здається, що ці дебати відбудуться, але вони мають відбутися на умовах Дональда Трампа, а саме на каналі Fox News, консервативному каналі, як він сказав, який, в принципі, відомий своєю прихильністю самому Трампу.
Дійсно, будемо стежити за тим, як це буде розвиватися. Пане Сергію, дякую вам за цю розмову. Сергій Куделя, професор політології університету Бейлор, був з нами на зв'язку. Говорили ми про хід президентських перегонів у Сполучених Штатах.